Якось працівник одної великої компанії спричинив прорахунок на дуже велику суму грошей і зробив великий збиток цій компанії. Тоді спитали керівника, чи ви виженете цього працівника за те, що він зробив такий великий збиток для вашої компанії? Натомість керівник відповів: а чи знаєте, скільки наша компанія заплатила коштів зараз за його навчання? Звичайно, що ні. Він залишається працювати далі. Інколи в своєму житті, коли люди помиляються, ми часто можемо викреслити їх повністю з свого життя. Дорогі друзі, навчимося давати шанс нашим ближнім. Дорогий Господи, прошу Тебе, допоможи любити направду Твоїх ближніх і прощати так, як Ти прощаєш. Амінь. Друзі, дякую, що підписалися на канал. З Богом!